Хей, ну всім привіт, каналі AP UA. І сьогодні, друзі, ми будемо втікати від божевільної леді, яка збожеволіла на котах. Коротше, друзі, в нас ось така от леді, і вона збожеволіла від котів, тому що в неї вдома просто коти скрізь, дорогі друзі. І як ви думаєте, нам треба звідти втікти? Вона має багато котів, чи вона їх багато позакривала? Так, цей вийшов. Добре, цей вийшов, я теж хочу вийти вже. Давайте. Коротше. Наскільки я розумію, у нас тут закриті всі коти, це вона збожеволила від котів, вона просто їх всіх закриває. Так, нам треба зараз включити режим рятівника. Рятівника, тому що нам. Так, це нам показує, що нам треба сюди підійти. Це я розумію, добре. Давайте. А, ці котики тут ще й м'явкають, ніби їм потрібна допомога, боже, дорогі друзі. Я от напишіть в коментарях, кого ви більше ну, як любите, як вам до серця лежить, коти чи собаки? Бо мені, напевно, що я і тих, і тих люблю, я серйозно. Опа, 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 чекайте, я не криса, я не миша, ну туди-сюди, але. Ай, цапнули, цапнули за нож. Тако, за ніжку, за ніжку. Так, чекайте, нам треба зараз обережно це пройти, все, пройшли сюди. Так, до речі, у нас тут ще є чекпоінт або сейфпоінт, і тут у нас, до речі, підлога провалюється. Я не розумію, що це за будинок, але просто як вона тут ходить. Подивіться, я пройшов, я важу скільки, да? Грам 500, а вона важить, не знаю, кілограм 500. Ви бачили, яка вона широка. Просто я не можу, вона в 10 разів більше, ніж я, і піді мною пол провалюється, добре. Тут вона дуже хитро поступила, що вона скрізь розставила мишеловки. До речі, так, давайте зараз ми ідемо, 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 і нам треба вікно випрыгнути. Це я знаю. Дивіться, ось ця от тітонька, тітонька така, яку ми не дуже сильно зараз полюбляємо. Нам треба, до речі, коротше, від неї втікти. Бачите оцих от її гномів на подвір'ї. Просто вона не те, що котами тільки помішана. До речі, забираємо лазанью, забираємо. От, коротше, наскільки ви зрозуміли, вона просто. Бачите, бачите, що вона робить? Нам треба просто взяти, втікти від оцих от її. О, і у нас цей Бакфілд, чи як його звати? Я не пам'ятаю, просто напишіть в коментарях, як його звати, бо я не дуже пам'ятаю. До речі, напишіть в коментарях, кого ви більше любите, котів чи собак. Просто для мене всі тваринки, вони найкращі, реально. Так, коротше, дивіться, тут у нас зараз ми будемо курочкою, знаєте, була така гра, оце там, де треба стояти і бігти через дорогу. Оце ми зараз так те саме, чекайте, у нас тільки з цієї сторони можуть їхати, ми ще чи з двох. Мені, якщо не помиляюсь, то мені здається, що з двох можуть їхати. Так, сюди. Ми пройшли, чекайте, у нас тут якась пательня чи що? Чи що таке взагалі? Так, добре, чекайте, ось так, ось так, ось так. А куди ми піднімаємо? Чекайте, ми ось там от ми були. Там ми вийшли з підвалу, це зрозуміло. А що далі? Чекайте, ми зустріли того кота. Друзі, не робіть таке ніколи. Просто, ну, вас і провода не витримають, ну. І це робити також не треба. Боже, ну полізь по проводам, тобі треба було туди лізти, реально, просто навіщо? Я не розумію. Так, чекайте, добре. Ми йдемо далі. Ой-ой-ой, ой-ой, тут підлога провалюється, тут також підлога провалюється. Чекайте, зачекайте, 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 зачекайте. Будь ласочка, секундочку, сюди, сюди, сюди. Ми дібралися. А, нам треба генератор, що? Нам треба відімкнути генератор, щоб перестало коротити ці провода. І ми зараз зможемо пройти далі. Ага, це, ну, це розумно, в принципі, це розумно, добре.
Дивіться, що нам. Ні, скіпати level я не хочу, але ось тут, до речі, ми не відімкнули генератор, і тут нам потрібно перепригнути. Ну, це трішечки нелогічно, тому що що коротить, то коротить все. І горить все. Ай, куля така. Що то за. Просто це хто тут так катається необережно? Ей! Васечка, хто там за рулем? За рулем крана, хто там сидить? Вони тут будують чи вони тут ламають? Я щось трішки. Та, а як? О, ось так, нічого собі, я не знав. Так, чекайте, добре, ось так, ось так, де там та куля. Ми встигнемо, ми встигнемо, ми встигнемо. Ми встигнемо, ми встигли, ми встигли. Так, далі. Хто це? Хто нас запустив? Нас запустили просто, не знаю. Так, давайте ось сюди. Ага, тут добрий вечір. Нам від тої леді тікаємо. Це ще якийсь поліцейський, я не розумію, хто він. Ну, добре, він просто з нами дивиться. Ну, а ми тут просто гуляємо по даху і правильно нічого не. Ну. Все добре, все добре. Чекайте. Ні! А куди нам потрібно йти? Я думаю, сюди нам, ну, сюди нам не треба йти. Треба було подивитися рекламу, дорогі друзі. Щоб не бути чайником, дивіться інструкцію, реально. Ну просто бачите, не подивитися інструкцію, все. Я не знаю, що потрібно робити. Так, добре, чекайте. А як мені далі пройти? Ви мені поясніть. Я ж. Тут. Тут обійти можна, а я знав? Ні, я не знав. Так, добре, йдемо. Давайте, йдемо, йдемо, йдемо. І в нас тут є чекпоінт ще один. А там кого вони тримають? Це хто там? Ого, котики, це вже не котики, це вже медведі. Я вам серйозно кажу, це вже медведі ще прям такі. А чекайте, вони за мною біжуть чи ні? Ні, вони за мною не бігають. Це добре, це суперово. Так, все, ми пройшли. І можете привітати мене. Так, чекайте, тут просто це вони тримають котів, чи вони тримають вже якісь медведів реально на будівництві? Нащо їм медведь? Ви мені поясніть на. Оце то ми тут так просто літаємо. Так, добре. Дивіться, дивіться. І ось так сюди. Є. Так, чекайте. Ми тут, мені здається, ми тут будемо битися, так? Так, добре, чекайте, ми беремо якусь, я не знаю, чи. А, ми в нього. Ей, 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 а ну, не, не спіши, не спіши. Дивіться, він в мене кидається якоюсь сіткою, вони реально, вони професійно, схоже, котів виловлюють оці от, як їх, ну, ті що за безпеку, типу, яка безпека, коти? Волю, волю тваринкам, волю тваринкам, бунт, бунт, бунтую, бунтую. Все, опа, сюди, отак от прилетіло. Ой, да. Розімнялися, розімнялися. От я, дорогі друзі, просто пам'ятаю, я, до речі, один раз. О, чекайте, я 9 разів вже програв, нічого собі, треба трішечки. Чекайте, це також. Це все коти, просто тут. Вони, скажімо, вони не зійшли з розуму від котів. Чекайте. Ну, ого. Так, чекайте, це сюди. Потім лазанья, потім нам сюди. Monday. І ми пройшли. На, помилися, помилися. Я чесно навіть не переклав, я просто на рандом пішов, знаєте, і все. Там я ще щось думав, а тут я вже думаю, ай, підемо. Так, The Jumble. Так, добре, до речі, та пропустіть мене далі, я не. А, тут же, до речі, немає скіпу. Так, туди ми піти не можемо, нам треба йти сюди. Оце тут наперділи хтось. Я не можу просто.
Ой, так, чекай, лазанья, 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 сюди є. Так, добре, ідемо, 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 ідемо. Чекайте, сюди, сюди, тут ще є один. Один просто А, ми знайшли якийсь ключик. А, ключик, щоб відкрити це. Ага, зрозумів, зрозумів. Просто це хто тут не прибирав просто півроку, реально. Оце ліниві люди. Я не розумію, просто треба поприбирати, щоб все файно було, гарненько було. І ми прийшли до золотої якоїсь Я так і думав. Ой! А я знав! Ви серйозно тут. Чекайте. Пісенька така, знаєте. Ой-ой-ой! Я просто, я не знаю, я найкращий. Так, ідемо далі. Так, чекай. Дьорнувся, дьорнувся, що плавлений сироп. Я би зараз, знаєте, що б я зараз би хотів? Так, а не відеодоказ! Відеодоказ! Просто я не розумію, де. Ви. Ну, о, бачите, так. Це сирок, це все плавлений сирок. Ви представляєте, зараз би взяти якусь пасту з морепродуктами і тако сиру, парміджано, ну реально посипати. Оце краса було б, реально, краса. Друзі, в мене вже слина тече, я не можу. От на що я не сказав, все, я тепер їсти хочу, реально. Хоча я тільки що був поїв. Ой, коротше, да, ідемо далі. Ну, це все, боже, це якісь. Я не знаю, це краса. Мені здається, туди нам не потрібно. Бо там якась така не дуже мені в довіру впадає. Ого! Ого! Я професійно, професійно, професійно. Та чекай, тут чиїсь Ой-ой-ой-ой. Ага, вау! Прикольно! Оце я розумію. Оце я розумію телепорт. О-о-о! Я в плиту приземлився. What? Як мені тут просто, я серйозно хотів би вас спитатись, як. Ну, є, сюди, пройшов. Так, далі, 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 далі. І ми сюди. Ні, чекайте, чекайте, чекайте. І опля. О, чекайте, я попав на чекпоінт? Так, я попав на чекпоінт. Це суперово. Дуже, дуже, дуже чудово. І чекайте, ось так, є, сюди. Так, давайте і йдемо от сюди. Ага, тут нас просто доставляють. Все, супер, ми пройшли кудись далі. Тут у нас піца. Дорогі друзі, напишіть свій улюблений смак піци просто в коментарях. Я вам серйозно. Це на сьогодні, знаєте, відео ми вроді би, ну, ми тікаємо з тюрми, але знаєте, як тут допригнув? Ви серйозно? Може, тут якийсь є інший варіант? А, тут їздить тут. Ага, а я не бачив, я не знав, вибачаюсь. Коротше, от напишіть в коментарі, реально, от ми зараз проходимо, знаєте, тут там треба сконцентруватися, а напишіть в коментарях, кого ви більше любите, котиків чи собачок, напишіть, що ви любите більше. Якусь там пасту чи піцу. Бо мені здається, я би вибрав пасту, я би піцу не вибрав. Ну, не знаю, щось так краще, знаєте, салатики, оце все це, ну, більш подобається, да. Піцу я не знаю, якби мені сказали, вибирайте, я би вибрав, напевно, що макарони. Макарони, якусь пасту з морепродуктами, я не знаю. Чекайте, ну, пропустили! Ну, А, ні, я перепрошую, перепрошую, злякався, злякався. Просто таксі, таксі, ну. 438, я не знаю, ну, так, чекайте, давайте ось так от. Опа. Їдемо далі. Боже, це у нас леді вже скрізь просто, я вам говорю, вона перепрацювалась, перепрацювалась, ну, бідненька, бідненька, ну, це капець. Ну, а котів нащо, за що? Ну, реально. От бачите, ми боремось за те, щоб котів визволили всіх, ось так от. Бачите, які ми добрі, просто, ну, поставте вподобайку, підпишіться обов'язково за це. Так, друзі, а зараз ідемо. Ну, леді, мадмуазель, мадмуазель, що ви з телевізору? Хто таке придумав з телевізора вилазити? Так, добре. Так, це ми скіпаємо. Він спить, це ми в його снах. Нормальні в тебе сни, чуєш? Піци літають, торти літають, лазаньї літають. Я теж так хочу, знаєте? Такі сни мати. Чекайте, і що мені тут треба робити? Не кажіть, що мені треба пригати по його снам. Ви серйозно? І куди я допригаю? Ну, ось так. Тут ще й сендвічі в нього, реально. То і голодний якийсь заснув, реально. Бідненький. Так, чекайте, ось так, ну, є, ми допригали. А тортик, до речі, тортик реально смачний. Так, добре, ідемо, ідемо. А, ми зараз вже вийдемо з його снів. Так, це суперово, тому що ми вже майже пройшли цю карту. Так, добре. А це в нього що, морозиво чи що? Реально? Це якесь в нього морозиво, боже, то він нас взагалі голодний капець. Бідненький, ну, 100% йому лазанью потрібно, чесно, чесне слово. Так, чекайте, ну, давай, Важа, біжи, біжи. Опа, ми пройшли. Так, чекайте, ось тут, ага, угу. Ой, сир, боже, це сир коса, я від неї божеволію, реально, вона настільки смачна, ну, ви собі не представляєте, просто ви, о, я не знаю, напишіть в коментарях, ви також любите цю сир-косічку таку? Таку ам-ням-ням, вона просто вона прекрасна, така, муа, просто бомба. Чекайте, не ви хочете сказати, я спав? Чи що, я не розумію трішки. Ай-яй-яй, чекайте, що мені треба, чекайте, що мені треба зараз зробити, я щось не розумію, чекайте. Тут я пройти трішки не можу, бо тут все провалюється, де я йду, добре. Чекайте, то я пройшов чи ні? Реально, чи мені якийсь можна замочок взяти, щоб цих всіх котиків відкрити, чи що? Чекайте, ну, де я? Ну, і що я можу зробити? А, ось цей кіт, ну, і що? Ой-ой-ой, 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 снайпер, снайпер. Отак от, бачите, от напала не на то ти биканула, не на то ти биканула, тетя. Не на то, чекайте, зараз приблизимо. Ох ти, бушує, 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 бушує. Зараз, я, опа, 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 ми... Добре, друзі, мені можна йти в це, як його там. Знаєте, кіберспорт, кіберспорт, реально кіберспортсмен я. Просто вона, от мазюлька, мазюлька, мазюлька. Ти, бабулька, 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 ну реально. Ну, ну, ну. Боже, що там з неї за хп? І сюди, що, да, о, escape, ну да, ми втікли, я знаю. Чекайте, а де це я, йой? І що мені тут треба робити? Ух ти, і тут вона ще махається, реально, ти що? Вона припухла, реально, вона тупо припухла. То, щоб я її там виграв, вона сказала, що ти мене... Ой-ой-ой, ой, зараз пукнем. Ой-ой-ой, ой-ой, мене голова трошки крутиться, мене голова трішки крутиться, все. Ми її вирубили, туди її, ну, реально, щось бикануло на нас. І зараз вона, типу, визволить всіх котів, чекайте, я не розумію.
І чекайте, ой-ой-ой, скільки лазані, ой-ой-ой, ой-ой, а ми ще можемо поїсти, реально, вай, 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 лазанья, муа. Я серйозно вам кажу, і чекайте, вона котиків хоча б визволила, чи що? Ну, дорогі друзі, я надію, що вона визвала наших котиків. А ви були на каналі AP UA, якщо вам це відео сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій телеграм-канал та завжди унікальний контент. Ну і всім пока-пока-пока.